Hi guys! Ви на каналі А я говорила, а мене звати Марина. Так, Євробачення 2023 вже давно пройшло, але ж недаремно моя рубрика про нього називається «Задовбала своїм Євробаченням». <laughs> Тож продовжуємо обговорювати Євробачення 2023. У минулому відео я робила розбір усього Євробачення 2023 по усіх аспектах, окрім виступів учасників та, власне, тих місць, які вони зайняли. І запитала вас, чи не хотіли б ви, щоб я зробила відеорозбір про всіх 37 учасників цьогорічного Євробачення. І ви мені написали, що хотіли б. Я вам дуже вдячна, багато таких коментарів. Насправді, в мене навіть було відчуття, що я купила собі коментарі, коли читала їх під останнім відео. Дуже ви класні, дуже вам вдячна, це дуже-дуже приємно. Тож, ви написали, я зробила розбір виступів та місць, які зайняли усі учасники Євробачення 2023. Але коли я готувалась до цього відео, я зрозуміла, що я занадто самовпевнена і зробити розбори усіх 37 країн у одному відео, ну це відео буде 3 години йти. <laughs> Тому, ймовірно, це відео, яке ви зараз дивитесь, це лише перша частина і будуть іще продовження. У будь-якому випадку, яким би довгим не було це відео, під ним внизу будуть тайм-коди, і ви можете подивитись тільки те, що вам цікаво, а не усе. Сьогодні я буду коментувати виступи усіх учасників Євробачення, починаючи з останніх місць, тобто з тих, хто навіть не вийшов у фінал. Країн брало участь 37 цього року, і от з 37-го місця ми і підемо вверх аж до переможниці. Я впевнена, що багато з вас так ретельно не слідкували за тим, яке місце хто зайняв і скільки балів набрав, тому я буду зосереджувати вашу увагу на тому, яке місце зайняв учасник, скільки за нього проголосувало глядачів та як проголосувало за нього журі. Ну і ще маленьким таким бонусом буду писати, скільки у нього переглядів на YouTube. Важливо, щоб ви розуміли, це пісенний конкурс, але він дуже різнорідний. У Євробаченні немає обмежень за стилем музики, жанром, за тим, яким, власне, ти маєш бути, яким має бути твій виступ, тому і оцінювати усіх учасників потрібно по-різному. Наприклад, хтось претендує на звання великого вокаліста, і його потрібно оцінювати в цій категорії. А хтось не претендує на звання великого вокаліста і робить шоу, то ми будемо оцінювати шоу. Розумієте, потрібно бути об'єктивним і не рівняти всіх під одне, тому що єдиний критерій, за яким маємо ми оцінювати усі 37 виступів, це ті емоції, які він у нас викликає. 37 місце Євробачення 2023. Останнє. Розділили між собою дві країни, і обидві були учасниками другого півфіналу, що передбачувано, адже другий півфінал був значно слабший, ніж перший. Прикол у тому, що ці дві країни розділили саме 37 місце через те, що набрали по 0 балів. Я нагадую, що у півфіналах цього року голосували тільки глядачі, журі не голосувало. Так от, глядачі <laughs> другого півфіналу віддали цим країнам по 0 points. А хто це, Марина, кажи вже? Окей. Перший з тих, хто набрав 0 балів від глядачів цього року, це Сан-Марино. Насправді пісня ж непогана. Є величезна кількість людей, які таке люблять та слухають і спокійно додали вже собі цю пісню у плейлисти. Такий легенький рок. Так, це не щось оригінальне, не щось надпотужне енергетично, але в принципі слухати це можна. Але я вам постійно наголошую на тому, хто дивився мої відео, той знає, що на Євробаченні є багато аспектів, які впливають на успіх, але найголовніший з них – це сам артист, його харизма, його вміння подати те, що ти робиш, його вміння закохати в себе глядача, створити цікавий образ і захопити увагу. Це важливіше за вокал, важливіше навіть за пісню на пісенному конкурсі, важливіше за номер, хоча номер дуже важливий на Євробаченні, бо це все-таки телевізійне шоу. Харизма артиста – це найголовніше. Так ось головна проблема Сан-Марино цього року – це саме артист, вірніше його образ. Він чомусь обрав для себе образ такого джокера. Подивіться на його усмішку, на його божевільний погляд. Він ніби божевільний маньяк. І якщо скорелювати це з текстом пісні, де співається про якийсь сексуальний сильний потяг, про те, що я можу нюхати тебе як тварина, також враховуючи червоно-чорну гамму кольорів, яка в цьому номері виглядає якось напружено, все разом викликає якусь тривогу. Стрьомно, коли ми дивимося на нього, наша підсвідомість малює нам образ божевільного маньяка, якого краще остерігатись. Це відштовхує. Я не знаю, чому соліст обрав такий образ, але це була його помилка, тому що саме соліст має закохати у себе глядача, саме артист. І тут, на жаль, цей образ навіть підсвідомо глядач, може, так не аналізує, да, детально, але підсвідомо він відчуває відторгнення, відштовхує його це. Тому люди за нього не проголосували. Ще раз кажу, пісня може вам подобатись, але на Євробаченні, як правило, люди дивляться вперше. І коли вони бачать отакий образ, в них це викликає емоції. Які емоції? Ну, в даному випадку неприємні. Нагадую, що те, що вони набрали 0 балів від глядачів, це не означає, що жодна людина на планеті за них не проголосувала. Просто цих голосів було мало, і вони в жодній з країн не війшли в десятку найбільшої кількості голосів, розумієте? Тому що кожна країна віддає від 1 до 12 балів, але 9 і 7 там немає. Тому виходить, що оцінюють 10 країн тільки, за яких найбільше проголосували люди. Тому за Сан-Марино, можливо, голосували. Це не значить, що ніхто не проголосував, якщо 0 балів. Це означає, що цих голосів було дуже мало. Ну і, власне, 127 тисяч переглядів на Ютубі, які на даний момент, коли я знімаю це відео, зайняв цей кліп, це дуже мало, і це підтверджує, що глядачу це не зайшло. Але я хочу сказати, що цього року дуже багато країн у своїх номерах використовували червоно-чорне поєднання кольорів. І це не може не радувати, ми з вами розуміємо чому. Дуже багато цього року, раніше такого не було, і я вам кожного разу, коли в номері якоїсь країни це було, буду на цьому наголошувати, щоб ви розуміли, наскільки це масштабно. Йдемо далі.
Ще одне останнє 37 місце цьогорічного Євробачення і Zero Points від глядачів отримала Румунія. Тут потрібна передісторія. Всі знають, що таке ЄБУ. ЄБУ – це Європейська мовна спілка, яка, власне, є організатором Євробачення, в яку входять 56 країн, і от саме вони мають право брати участь у Євробаченні. Але всередині кожної країни є мовник. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, якийсь телеканал, який, власне, і є учасником цієї європейської мовної спілки. І саме він відповідає за учасника від країни. Він платить взнос, він обирає собі представника, чи проводить нацвідбір, чи не проводить, як йому заманеться. Він за це отримує можливість транслювати у себе конкурс і, власне, приймати гроші за смски. Тобто взаємовигідні умови. Але ще один обов'язок цього мовника в тому, що він відповідає і за фінансову складову учасника. Як правило, в більшості країн мовник спонсорує учасника або допомагає йому фінансово. Там це гроші на проїзд, проживання і, звичайно, на номер, найголовніше на постановку. У нас це Суспільне. А от у Румунії це так званий TVR. І от вони в останній момент чогось відмовились від допомоги представнику від Румунії на Євробаченні цього року Теодору Андрію. Вони просто позбавили його фінансування. Я не знаю, з яких причин, але уявіть собі, оцей 18-річний, я нагадую, хлопець мав сам за свій кошт робити номер на Євробаченні. Саме тому і номера у нього ніякого не було. Коли я робила розбір другого півфіналу Євробачення, такий анонс і прогноз на другий півфінал, я там говорила про Румунію, не хочу повторюватися, про те, що вони вирішили повністю змінити номер, бо перший нікому не зайшов. Але і це їх не врятувало. І гарний, реально гарний голос хлопця не врятував ситуацію. І те, що він вирішив третю частину пісні заспівати ніби як під акустику, чисто граючи на гітару, також не врятувало, також мало б закохати глядача, але ні. Посередня пісня, яку не наспіваєш, яка схожа на все, і відверто поганий номер, усе потопили. Бо номер вийшов відверто дивним. Тут, якщо дуже сильно захотіти, в принципі, можна знайти символізм про те, що пісня ж у нас про сексуальний потяг, знову ж таки, що він настільки сильно її хоче, що він просто божеволіє, ми бачимо ці образи, типу як він божевільний, ніби у божевільні. І потім ми бачимо лаву, що він так сильно її хоче, що він зараз вибухне, як вулкан. Але візуально це виглядає дуже дивно, дуже некрасиво, не стильно, і у комплекті до його якогось такого костюмчику яскравого із короткими шортами, ну це взагалі якось не корелюється. Тому номер поганий, реально поганий, ніякий. Тому Теодор з його прекрасним вокалом, на жаль, займає останнє місце цьогорічного Євробачення. Але дякуємо за червоно-чорне поєднання кольорів у постановці. Переглядів на Ютубі на даний момент 719 тисяч. Переходимо до 35-го місця, так як у нас дві країни розділили 37-ме, то одразу перескакуємо на 35-те. З кількістю балів від глядачів 3. З невиходом у фінал це місце посідає Мальта. І отут мені дуже-дуже прикро. Вони мені подобались. Хто знає, хто дивиться мої відео, я з самого початку була за них, коли їм там не прогнозували вихід у фінал, я казала, що вони вийдуть, тому що вони веселі, позитивні, прикольна пісня, під яку можна потанцювати. У них є номер, чого у багатьох учасників цього року взагалі немає ніякого номеру. У них він є, вони заморочились з декораціями, у цього номера є концепція, вони заряджені, вони яскраві, запам'ятовуються, і вони отримали 3 бали від глядачів. Я засмутилась, що вони не вийшли, але чого так? Тут є дві основні причини. По-перше, вони виступали другими у півфіналі. До кінця концерту про них просто забули. Перший півфінал був сильним, там було багато фаворитів, багато яскравих учасників, і Мальта просто серед них загубилася. І ще одна причина в тому, що виступали вони після Норвегії, після Алесандри, яка є однією з фавориток просто глядачів, одна з улюблених пісень цьогорічного Євробачення серед глядачів, і Мальту після Алесандри просто не помітили. Ну і плюс репутація Мальти на Євробаченні не дуже. Якщо ви дивились мої попередні відео, я розповідала, що означає репутація на Євробаченні. Але мені вони все одно подобаються. І 412 тисяч переглядів на Ютубі говорять, що не мені одній. <laughs> Напишіть у коментарях, чи подобається вам Мальта. 34 місце з кількістю балів від глядачів 4 і, знову ж таки, не вихід у фінал отримали брати-близнюки з Азербайджану. Насправді дуже милі, гарненькі хлопці з дуже такою приємною чуттєвою пісенькою про кохання. Я допускала, що глядач може проголосувати за оцю милість, але ні. І тут є три основні причини. Перша – це, звісно, пісня. Пісня, ну, для Євробачення дуже слабенька. Так, просто десь її послухати можна. Це такий олдскульний репчик ще з 90-х років, а в когось може навіть ностальгію викликати, комусь схоже на брейнсторм. Взагалі вони такі милі, приємні, трушні, але на Євробаченні це все-таки не формат і якихось яскравих емоцій у глядача це не викликає. Не запам'ятовується і не чіпляє. Друга причина – номер. Тут його знову ж таки також не було. І третя причина, яка дуже важлива насправді, це те, що у півфіналі вони виступали після Лорін, після однієї з фавориток взагалі всього Євробачення цього року, і тому, звісно, на емоціях після її виступу люди просто азербайджанців не помітили. Я, власне, так і говорила у огляді другого півфіналу. А чому вони сподобались на 1 бал більше, ніж Мальта? Та, власне, тільки тому, що були ближче до кінця концерту. Мальта були другі, а вони були 12. 394 тисячі переглядів. Не так вже й багато. 33 місце цьогорічного Євробачення, 6 балів від глядачів у півфіналі і невихід у фінал отримав Райлі з Данії. Я багато про нього говорила у розборі другого півфіналу, повторюватися не хочу. Це такий молодий хлопець зі стилем кей-поп, тік-ток зірка, власне, на це і зосереджений, і просто його цільової аудиторії на Євробаченні ну немає.
Ніяка пісня, ніяка подача, все це дуже так слабенько, не запам'ятовується, не виділяється. Наспівати цю пісню, ну, згадайте ви зараз цю пісню, ви можете її наспівати отак от одразу? Ні. Плюс він відкривав другий півфінал і до кінця концерту і про нього також, знову ж таки, просто забули. Ну і номер, вони намагались там якісь декорації зробити, оці рожеві, потім зелені, але яка їх функція у концепції цього номеру взагалі не зрозуміло. Тобто, ніби і є номер, але по факту його також нема. Ну, власне, 6 балів то вже не 0, тож нехай буде вдячний. <laughs> 428 тисяч переглядів на YouTube. Я вам про ці перегляди кажу, для того, ви потім зрозумієте, для чого, щоб ви порівнювали просто. <laughs> Потім у вас буде можливість порівнювати. 32 місце посіли Нідерланди. Вони отримали 7 балів від глядачів і не вийшли також у фінал. Особисто мені їх пісня подобається. Вона мені подобалась з самого початку, і я завжди про це говорила, я цього не приховувала. Так, вона не хітова, так, вона не запам'ятовується, у неї немає якогось хуку, але чисто от музикально послухати її вона приємна. Я за них вболівала, ну тобто за вихід у фінал. Але коли я почула перші ноти у їх виконанні вживу на сцені Євробачення, я зрозуміла, що вони не вийдуть і чому. Це дует, і обидва вони лажали. Вони абсолютно не звучать так, як у студійці. Це, ну, трохи навіть неприємно слухати. Зрозумійте мене правильно, це не вокальний конкурс. Я завжди кажу, що на Євробаченні вокал не вирішує. Ну, тобто це не вокальний конкурс, це не шоу «Голос», тут не обирають найкращого вокаліста, тут обирають найкращого артиста, найкращу пісню, тому що це пісенний конкурс, найкращий номер, тому що це телевізійний конкурс, найкращого артиста, бо має закохати в себе глядача. Тут не обирають за вокалом, але вокал вирішує у негативному аспекті. Тобто, якщо ти лажаєш, тоді вокал вирішує, тоді він може тебе опустити. Підняти він тебе не може, якщо все інше в тебе погано, а опустити може. От саме це і стало з Нідерландами. Плюс другий аспект, у них ніякий номер, ну ніякий номер, окрім світлої цієї рухомої платформи, яку ми вже на Євробаченні також купу разів бачили, це вам і Німеччина 2019, це вам і Австралія 2017, і до них ще також було. Ну, це не привертає увагу, не виділяє їх. І ще одна важлива доволі причина в тому, що виступали вони у півфіналі перед Фінляндією. Ну, давайте чесно, от якщо ви щось дивитесь, взагалі неважливо що, і одразу після цього вам показують виступ Фінляндії на Євробаченні 2023, ви взагалі згадаєте, що ви там дивились до нього? <laughs> Ні, ну давайте чесно, давайте чесно. Тому, як каже наша переможниця, Stars Align, і тому вони, звісно, не вийшли у фінал, що абсолютно логічно. 562 тисячі переглядів на YouTube. 31 місце Ірландія. 10 балів від глядачів та не вихід у фінал. Мені б не хотілося про цих хлопців казати щось погане, тому що вони підтримують Україну. Це одна з двох країн, у посткарді якої ми бачили прям яскраво український прапор. Дякуємо їм за це, але їхній номер, їхній виступ – це катастрофа. Це от правильно мені хтось написав Елвіс Преслі, якого ми заслужили.
Я коментувала їхній виступ у ефірі, у прямому ефірі, дуже так яскраво у прямому ефірі півфіналу. Але якщо коротко, то от знаєте, це все настільки стандартно, банально, клішово, шаблонно, нафталіново, про що я завжди кажу, таке відчуття, що от взяти все, що було на Євробаченні за всі роки, всі пісні, всі виступи, да, всі костюми, я не знаю, всі феєрверки, закинути це все в блендер, отако перемішати і вилити на сцену те, що вийде. Оце от виступ Ірландії цього року. Я знаю, що вони багато кому подобаються. Я знаю, що ця музика така олдскульна, стандартна мотивація, я її називаю, вона на Євробаченні має також своїх прихильників. Але я, як людина, яка 20 років дивиться Євробачення, ну просто мені вже настільки воно приїлося, знаєте, ну це ніяк. Тож, кому б вони там не подобались, більшість глядачів такі, та ну нафіг, і не проголосували. Ну і плюс мені не сподобалось, як він співав уживу. 662 тисячі переглядів на Ютубі підтверджують, що все-таки у таких пісень і виступів є свої прихильники, але на Євробаченні їх все-таки меншість, тому що ті, хто дивляться Євробачення, як правило, вже таке чули, бачили і їм вже це не цікаво. 30 місце, 14 балів від глядачів та невихід у фінал – Греція. Ще одне, а я говорила. У огляді другого півфіналу я говорила про те, що з самого початку, коли цьому хлопцю прогнозували вихід у фінал і букмекери, і єврофани, я говорила, що він не вийде. Тому що цю пісню складно сприймати, у неї збитий ритм і дуже складний текст. Тут в цьому випадку це погано, тому що глядачу не зрозуміло, які емоції він має під час цього відчувати. Як я вже говорила, Євробачення – це про емоції. Тут не зрозуміло, чи я маю співпереживати, плакати, чи я маю за нього радіти, бо він так жваво пригає по сцені. Одним словом, не зрозуміло, сприймати це складно. Плюс ще один абсолютно ніякий номер, вірніше його відсутність. Єдине, що тут могло б витягнути, це харизма хлопчика, тому що це наймолодший учасник Євробачення, йому 16 років, дуже талановита дитина, з 14 років пише пісні, цю пісню він також написав сам. І оця його харизма, гарний голос, ну, нормальний голос, це все могло б, в принципі, привернути увагу глядача, але пісня настільки погана, що ні. Тому 30-те місце виправдане, хоч на Ютубі у нього 990 тисяч переглядів. 29 місце Євробачення 2023. Отут ми зараз з вами усі будемо плакати. Значить, дивіться, країн було 37, 29 місце з 37 країн. Тобто гірше усіх, кого я ще не назвала. 33 бали від глядачів, 12 місце другого півфіналу і невихід у фінал отримала Іру Сакартвело. Оце, на мій погляд, найбільший шок цьогорічного Євробачення. Я називала її темною конячкою. Я їй прогнозувала ледь не перемогу у цьому Євробаченні. Я бачила у ній величезний потенціал артистичний. Іру харизматична, красива, у неї є голос, інакше вона б не перемогла голос, ну, шоу «Голос» і дитяче Євробачення. В неї красива пісня. Вона не банальна стандартна євробаченська балада, тому що там Все-таки ф'южн із музичних стилей, там цікаві переходи музичні. Але чому ж за неї не проголосували? Ну, по-перше, з очевидно неочевидних причин це текст пісні. Насправді, нам з вами по барабану, да, що вони там співають, ми навіть якщо англійську знаємо, ми дуже в це не вслухаємось. Але для більшості англомовних людей, для яких англійська – це типу мова, якою вони можуть щодня спілкуватись, там реально текст по-дебільному написаний, там багато граматичних помилок. Ну і от уявіть собі, ви б чули там пісню там, українською чи російською, яку ми знаємо, на жаль, і чули б її з помилками, ну нам би це різало слух, ну правда. Тому ця причина, на жаль, не така вже й висмоктана з пальця. По-друге, що дуже важливо, це номер. Є проблема у Грузії на Євробаченні, це те, що вони не вміють робити хороші номери. А з цією піснею, з такою магічною піснею, у них і кліп був набагато цікавіший, там було більше цікавих яскравих образів, в принципі, можна було щось зробити цікаво. Здавалося б, що потрібно з цією піснею? Стоїть дівчина, гарно співає гарну пісню, красива дівчина, і гарний бекграунд, да, там якийсь візуальний фон. Власне, Кончіті у 2014-му цього вистачило для перемоги, а Іру не вистачило. Я говорила з найпершого огляду, у мене був огляд «Темні конячки», який, до речі, не справдився, але про це ми ще поговоримо. От Іру була одна з тих, кого я назвала темними конячками. Я говорила, що це не буде середнячок. Їй тоді прогнозували 14 місце букмекери. Я говорила, що це так не буде. Або вона провалиться, якщо в неї не вийде створити цю магічну атмосферу на сцені, якщо в неї не вийде проявити всю свою харизму на сцені, якщо вона там, наприклад, буде нервувати і не зможе наповну от так проявитися, аби закохати в себе глядача, то це буде значно нижче, ніж 14 місце, дуже низьке місце. А і навпаки, якщо вона проявить себе, якщо вона проявить весь той потенціал, який я в ній бачу, тому що харизматична реальна дівчина. Якщо буде класний номер, тоді вона займе дуже високе місце, ледь не перемогу я їй прогнозувала. І, власне, в принципі, так і сталося, тому що середнячка тут не вийшло, вона не зайняла 14 місце, вона навіть у фінал не вийшла, тому що це те, що не може бути, ну, норм. Це тобі або дуже подобається, або взагалі не подобається. Тому це не середнячок. На жаль, не вистачило, не дотягнули, не вистачило потужності, і цей номер, на жаль, не витягнув. Він не створив магію на сцені, а Іру дійсно трохи перенервувала і не виглядала такою магічною, загадковою, як у кліпі. Тому так, 465 тисяч переглядів на Ютубі, що небагато, підтверджує те, що, на жаль, більшості глядачів це не зайшло. Але для нас з вами Іру залишається найбільшим сумом цьогорічного Євробачення. Напишіть, чи я права. 28 місце, 34 бали від глядачів, 11 місце свого півфіналу і не вихід у фінал отримала Латвія. Уявіть собі, навіть Латвія набрала більше балів, ніж Сакартвело.
Ще одна пісня зі збитим ритмом, але я знаю, що у неї багато фанатів, реально багато, навіть коли відкрити просто цей півфінал і почитати коментарі, там найбільше людей пишуть, що як же шкода, що Латвія не вийшла. І от саме для цих людей я скажу, що Євробачення – це не про смаки, у нас усіх різні смаки, це про конкуренцію, про те, наскільки сильно ти виглядаєш порівняно з іншими країнами. Тут потрібно викликати найбільше враження від глядача. У глядача. І, на жаль, от Латвія виглядала порівняно з іншими країнами ну дуже слабенько. І вокально це було слабо, він не звучав, знаєте, його голос не лився. Це було і слабенько за самою музикою, тому що вона якась така, ну непотужна, можна так сказати. І слабенько за номером. Що там було в номері? Нічого там не було в номері, крім хлопців і оцих яскравих жовтих ламп з якимись розводами на фоні. В принципі, візуально чисто це виглядає гарно, але яка в цьому концепція? І це незрозуміло, і емоції це викликає більше, знаєте, якісь камерні. Тобто це класна картинка для кліпу або для якогось маленького концерту, типу квартирника, да? Це от така якась камерна обстановка. Немає відчуття великого концерту на 10 тисяч глядачів і на там мільйони, які дивляться це по телебаченню. Немає цього. А це все-таки шоу телевізійне, тому треба створити якийсь, ну такий якийсь, не знаю, номер, який буде викликати емоції. А тут, на жаль, цього не було. Слабенько. Слабенько. Я не кажу, що це погано, я кажу, що в умовах конкуренції на Євробаченні це слабенько. Тому було абсолютно очевидно, що вони не вийдуть у фінал. Я про це також говорила у себе у огляді півфіналу. Хоча 11 місце для них, я вважаю, це дуже непогано. Ну і 364 тисячі переглядів на Ютубі показують, що, власне, я права. Для всієї публіки Євробачення це вийшло слабенько. Остання країна із наших аутсайдерів, яка зайняла 27 місце з 37, яка отримала 44 бали від глядачів у своєму півфіналі, зайняла 11 місце півфіналу, і це аж на 30 балів менше, ніж 10 у Ісландії. Уявіть собі, навіть Ісландія набрала більше балів, ніж Сакартвело. Про Ісландію я також багато говорила у себе в огляді півфіналу, і я тоді сказала, що є два варіанти розвитку подій. Якщо вона буде милою феєчкою, якою вона була у нацвідборі, тоді є ймовірність, що вона закохає у себе глядача. Хоча тут також дуже стандартна пісня для Євробачення, максимально стандартна, ми таких також дуже багато чули, номер також дуже стандартний ніякий, тут навіть оці соняхи на задньому плані нічого не витягнули. Але була ймовірність, що вона вийде у фінал, якби вона була от приємною, трушною, милою дівчинкою, за яку хотілося проголосувати. І другий варіант, як я говорила, вона не набере бали і не вийде у фінал, якщо вона буде щось з себе вичавлювати, витягувати якусь емоцію, намагатися розкачати фізичну енергетику, що так не працює. І, на жаль, саме це ми і побачили. Вона дуже щось з себе вичавлювала, це було видно у її міміці, у її жестах, у її образі. І, ну, come on. Перетисла Ділія, перетисла. Я знаю, що ви мені зараз напишете, ой, що багато учасників цього року лежали на сцені, на підлозі на сцені. Я це також помітила. От кажу, помітила, бачила, так. <laughs> Ділія також. Тому її невихід у фінал для мене не тільки не став несподіванкою, а навпаки підтвердив мої слова у моєму огляді півфіналу.
І, власне, 273 тисячі переглядів на Ютубі, що дуже мало, дуже мало, підтверджують мої слова. Все об'єктивно. Ось ми з вами пройшлись по усім учасникам, які не вийшли у фінал цього року, усім аутсайдерам, які залишились у півфіналі. І, в принципі, як ми дивимося на цю статистику, виходить плюс-мінус, ну якщо не брати Сакартвело, да, хоча і там все можна пояснити, плюс-мінус все дуже логічно і справедливо. А чого? А того, що не було голосування журі у нас у півфіналах, було тільки голосування глядачів. Далі ми вже переходимо з вами до інших учасників, за яких голосували і журі, і глядачі, тому що вони вийшли у фінал. 26 країн, які брали участь у фіналі, будемо обговорювати далі. Що ж, друзі, поки я це знімала, я зрозуміла, що я все-таки зроблю огляд усіх 37 учасників цьогорічного Євробачення у трьох частинах. Розіб'ю їх на три частини. От щойно ви подивились першу, де ми говорили з вами про аутсайдерів, про тих, хто не вийшов у фінал. А далі буде ще дві частини, у яких ми поговоримо про тих, хто вийшов у фінал, починаючи також з тих, хто зайняв найменші позиції. Якщо ви пам'ятаєте, там турнірна таблиця результатів, вона ділиться на дві колонки. Ліва колонка – це ті, хто зайняв найкращі місця з 1 по 13, і друга колонка права – це там, де з 14 по 26 місце. Так от у наступній другій частині поговоримо з вами про тих, хто зайняв з 14 по 26 місце. Дочекайтесь, я сподіваюся, це відео вийде скоро. Я прямо зараз буду його продовжувати записувати, буду у цьому ж одязі, тому головне, дочекайтесь. А поки що напишіть мені, будь ласка, у коментарі, хто із цих учасників, про яких ми сьогодні говорили, вам подобався, за кого ви вболівали, кого б ви хотіли бачити у фіналі, а хто, навпаки, вас розчарував, тобто ви за нього вболівали, але коли побачили виступ, зрозуміли, що це не цікаво і погоджуєтеся з тими причинами, з яких він не вийшов у фінал. А можливо, для вас взагалі все було очікувано, зрозуміло, і ви так і думали. Коротше, напишіть мені, будь ласка, свої думки в коментарях. Як у кожному своєму відео, я хочу вам нагадати, що ми маємо можливість з вами дивитись Євробачення і обговорювати його тільки завдяки нашим військовим, тому що якби їх не було, ми б з вами зараз про Євробачення б точно не говорили. І ми маємо бути їм вдячні щодня, тому я прошу усіх долучитись до збору, посилання на який буде у мене під відео. Ну а особисто для себе я прошу від вас лайк, якщо ви подивились це відео, і підписку на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Підтримати канал ви можете донатом, там також є посилання на банку під відео. І найголовніше, пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.